Всім привіт! В коментарях мене просять більш детально розповісти про мій саморобний генератор, про електромотор, до чого підключається і тому подібне. Дивіться, електромотор у мене трьохфазний на три кіловати, тисяча двісті обертів. По шківах. Шків. Зараз хвилинку. Так, я вернувся з рулеткою. На мотоблоці шків наружний діаметр десять сантиметрів. Так, на електромоторі в мене шків десять сантиметрів, а на мотоблоці двадцять. Це по наружному діаметру міряти. Поставив більшого шківа, щоб в мене було тисяча двісті обертів. Получається співвідношення шківів в мене один до двох. Два оберти на мотоблоці, точніше один оберт на мотоблоці, два оберти на електромоторі. Мотоблок в середньому на холостому ході, ходу крутить десь сімсот-вісімсот обертів дає, так само як автомобіль. Получається тисяча двісті обертів в мене на холостому ходу. Що я маю? Маю конденсатори. Конденсатори в мене по п'ятнадцять мікрофарад стоять. До цього стояли, хто дивився попереднє відео, там і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят мікрофарад були конденсатори. Е, не знаю, я не електрик, но чим менші конденсатори, тим більше піднімаються герци. У мене є датчик, який показує герц. От у мене стоять зараз конденсатори по п'ятнадцять мікрофарад. Він, генератор видає при нагрузці сорок вісім десь герц. При конденсаторах на двадцять мікрофарад було в мене десь сорок п'ять сорок шість герц, не більше. Да, можна герци нагнати обертами. Чим швидше електромотор крутиться, тим більше додаються герци. Що ще я можу розказати в мене? Ну, в мене тут є один датчик. Це вже йде виходящий датчик, який стоїть в мене на розетку, на переноску. Ну і три датчики, які показують вольтаж. Все підключено воно тут. Автомати я поставив для того, щоб легше було запускати мотоблока. Це в мене синій автомат нуль. І кожна фаза. І три фази, три автомати на кожну фазу. Ось так воно виглядає. Повторюсь, авто, автомат кажу, електромотор у мене тисяча двісті обертів, три кіловати. Що ще я можу розказати? З конденсаторами я програвся дуже довго. Дуже довго підбирав конденсатор, ще чай не випив.
Були в мене різні конденсатори. Пробував міняти шківи. Ну, добився того, що поставив на мотоблок два рази більше шківа і все працює. Видає в середньому від двохсот до двохсот п'ятдесяти вольт. Більш не видає. Зараз, слава Богу, не ставлю. Два роки він в мене стоїть без роботи. Ось так він виглядає. Постав, зробив успокоїтель, щоб ремінь не болтався. Це натяжні ролики в мене з ремня, це з Мерседеса ще мого. Ось так воно. Звісно, на соплях. Це коли ще воно було зроблено. Но воно працює все. Став на мотоблок і буде видавати електроенергію. Конденсатори, що я можу розказати? Конденсатори підключені в мене трикутником. Ось так вони підключені. Бачите? Конденсатори трикутники, трикутником підключені. Електромотор підключений зірочкою. Де фаза йде нуль, можна сказати, йде нуль. У мене знизу стоїть в автоматах перемичка. Та й все, що я можу розказати вам про цьому генератору. А крутить, а крутить той генератор мотоблок. Мотоблок в мене дизельний, з водяним охолодженням на вісім кінських сил. Ось так він виглядає. Знімається шків, що йде до коробки. Знімаю передню фару, фаркоп. І на ці кріплення я прикручую одне і друге. Прикручується електромотор. І все, система доволі проста і працює. По розходу солярки можу сказати, що солярки витрачає десь приблизно триста-триста п'ятдесят грам на годину. Це при нагрузці. Так, мотоблока накриємо. З часом я поставив до генератора такі совєтські стабілізатори. Один і другий. Це йшов перший, який підключався до асинхронного двигуна. А менший підключався вже другий. Як то вам правильно показати? Ось так. Йшла від цього стабілізатора вилка. Я її підключав Ось так. А цей кабель йде, що від цього стабілізатора до генератора. І тут виставляєш напругу, яку тобі необхідно. Там не важно, чи на генераторі буде двісті п'ятдесят вольт, чи двісті, двісті двадцять. Виставляєш собі двісті двадцять, наприклад, двісті тридцять, і вона тримається. Таких скачків немає, бо мотоблок старий. Буває, на холостих чуть швидше працює, буває повільніше. То ось, ось додав ще таких два стабілізатори. Все, і, а з цього стабілізатора, в принципі, вихід в мене є. Під вилку була вилка-вилка. У мене А В Р раніше не було, то підключав сюди вилку і в розетку вилку. Виключав вхідні автомати. І так воно в мене підключалось і робило. Без перекурів, без нічого, воно працювало в мене і по п'ять, і по десять годин. Ніяких проблем не було. Стабільно працював, освітлення було кругом. І все працювало. О, що ще можу вам розказати? Ну, напругу витягував я по максимуму з нього. Це, ну, хай кіловат півтора. Більше я не витягував. Всім пока.